Леді та джентльмени, дозвольте вам відрекомендувати найновішого і наймолодшого члена нашого музичного колективу, професора Коулгауса Вокера-молодшого.
Музичний стиль реґтайм народився наприкінці позаминулого століття. Переважно цю музику грали чорношкірі виконавці. Спочатку реґтайм лунав у дешевих барах та борделях, потім у кінотеатрах, дорогих ресторанах, а згодом його вже слухали в найпрестижніших концертних залах Америки, таких, скажімо, як Медісон Сквер Гарден.
Чорні виконавці, які грали реґтайм, робили це дуже віртуозно, і негритянські темношкірі соціологи бачать в цьому жагу до свободи. Тобто вони могли всередині регтайма руйнувати рамки мелодійні, гармонійні і використовувати фортепіано виключно як ударний інструмент, коли ритм в п'єсі стає тією самою річчю, яка превалює.
Реґтайм був тією музикою, яку білі виконавці з часом позичили в чорних. Ну а для чорношкірих музикантів реґтайм на початках його творення значив більше, ніж просто музичний жанр. Виконання регтайму було своєрідним викликом світові білих буржуа.
What kind of music do you play?
Яку ви граєте музику? Усе, що замовляють.
Anything they ask me to. And then I play ragtime.
А сам люблю реґтайм.
Well, we have some music here.
Там стоять ноти.
Could you give us a tune?
Можете зіграти?
Maybe some other time.
Іншим разом, якщо ваша ласка.
I think what Mr.
Містер Вокер хоче сказати, що не читає нот.
Walker's trying to say is that he doesn't read music. Am I right, Mr.
Містер Вокер, правда?
Walker? I read music so good, white folks think I'm faking.
Я так добре читаю ноти, що білим здається, ніби я придурююся.
Якщо перекладати дослівно, це rag, то є розірваний, рваний, time є час, розірваний час. Реґтайм, він цінний для історії джазу як музичний жанр тим, що ліва рука, так би мовити, була окремою партією, і права рука грала зовсім інше. Тобто розірваний час. Якщо в лівій руці був акомпанемент, який за своїм ритмом нагадував марш, права рука відчувала себе дуже і дуже вільно. Вільно і водночас дисципліновано з лівою рукою.
Автор роману «Реґтайм», письменник Доктороу та режисер поставленого за цим романом фільму Форман додали поняттю реґтайм ще одного значення. Розірваний час у фільмі – це кінець 19-го і початок 20-го століття, символ тогочасних змін, ритм тодішнього життя.
Мені здається, реґтайм він називається тому, що це погляд назад, погляд в історію, це по-перше. Мені здається, тому що там кілька сюжетних ліній.
Мені здається, що в цьому фільмі звучить реґтайм, і мені здається те, про що я вже говорив. Реґтайм – це розповідь музиканта про дуже важливі речі і цінності будь-якого людського життя. В цьому фільмі я бачу початок століття, і оскільки джаз народився справжній саме на початку ХХ століття, в мене є якесь, знаєте, відчуття смаку того, що буде попереду в цього стилю. Як реґтайм перетвориться на нью-орлеанський джаз, як з'являться диксиленди, де будуть грати переважно білі виконавці, як з'явиться Чикаго, як джаз поєднається з блюзом, як під джаз в Чикаго почнуть танцювати. До речі, є ще фільми і Cotton Club, де вся ця історія, і Kansas City. Багато фільмів. І в мене є відчуття надії. Тобто Форман довів, що він сучасний режисер. І навіть людина, яка знімає історичне на 100% кіно, відчувається, що він дивиться в майбутнє. Я думаю, що не один глядач, який буде передивлятися реґтайм, в якийсь момент навіть не помітить, що його нога або рука починає відбивати ритм реґтайм. Особливо ліва.